Всім привіт! Якщо ви хочете змінити мову інтерфейсу Adobe Premiere Pro на англійську, зараз покажу, як це зробити. Але перед цим хочу сказати, чому важливо починати звикати монтувати в Adobe Premiere Pro на англійській. По-перше, це мова оригіналу. Якщо казати про інші версії на інших мовах, то в перекладі багато функцій звучать дуже дивно і краще не запам'ятовувати ці назви. А по-друге, більшість туторіалів, які ви будете шукати по роботі в Adobe Premiere Pro, на просторах YouTube вони саме на англійській. Вам буде дуже легко зрозуміти, як що робити, якщо ви звикнете одразу користуватись програмою на англійській. Отже, щоб змінити мову програми, що робимо? Треба нажати комбінацію клавіш. Якщо у вас MacBook, нажимаємо наступні клавіші Command F N і F дванадцять. Треба зажати ці клавіші одночасно. Якщо у вас Windows, то нажимаємо Control плюс F дванадцять, теж одночасно. В нас з'явилась ось така консоль. Бачимо три рисочки, нажимаємо на них і вибираємо Debug Database View. Ми листаємо вниз і знаходимо строку, яка називається Application Language. І в цій строкі треба змінити просто текст. Треба, щоб у вас було написано E N, нижня рисочка, U S. Тобто змінюємо текст, нажимаємо на хрестик і закриваємо програму, виходимо з неї. І потім знову відкриваємо Premiere, тобто нам треба просто перезавантажити програму, і коли ми її знову відкриємо, то вона буде вже на англійській. Також можна змінити мову програми в Adobe Creative Cloud. Як це робиться? Ми відкриваємо Adobe Creative Cloud, заходимо в нього, тут вибираємо нашу аватарку, вибираємо Preferences, і тут в налаштуваннях в Apps ну, можна вказати мову е, програм, які ви будете встановлювати. Вибираєте тут одразу англійська, English International, вибираєте, нажимаєте Done. І потім, якщо у вас встановлений Premiere, то можна його перед цим видалити. Ви змінили мову і потім заходите і знову біля Premiere натискаєте Install. І він вам встановить Premiere одразу на англійській. Це все, переходьте на Premiere англійською. Як мінімум, якщо вас покличуть працювати за кордон, то ви будете знати програму на англійській, де саме користуються програмою на англійській, і вам не треба буде розбиратися в програмі наново, да, і розбиратися в тому, як же називаються ті функції, до яких ви звикли на англійській. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім па-па!